Друзі, вітаю на каналі Фіртка, в студії ведучий Гриць Якович Вареник. Програма зимової єПідтримки передбачає виплату 1000 гривень для певних категорій українців. З 1 грудня пенсіонери, люди з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи, які отримують виплати через Укрпошту, зможуть автоматично отримати ці кошти. Гроші на руки не видаватимуться, але їх можна буде витратити на поштові послуги, товари, комунальні платежі або періодичні видання. Важливо знати, що витратити цю суму потрібно буде одним платежем протягом 3 місяців – грудня, січня і лютого. На пошті також пропонуватимуть готові продуктові набори різної вартості. Окрім цього, кошти можна буде використовувати для оплати ліків, що входять у перелік програми. Щодо банків, виникли питання з оформленням карток для отримання національного кешбеку. Міністерство соціальної політики гарантує, що з 1 грудня процес стане доступним і банки матимуть чіткі інструкції. Для оформлення картки не потрібен додаток «Дія». Поставте лайк, щоб підтримати український контент. Друзі, переходьте до наступного цікавого відео. Дякую за вашу увагу і до зустрічі на каналі Фіртка.